Ніхто не може навіть подумати, що одна лікарня може пропускати таку кількість з таким результатом. Повірте, від щирого серця і всіх від цього уряду дуже вам дякую за вашу роботу.
Дякую.
Сьогодні працювали в Дніпропетровській області. Два ключових питання: створення реабілітаційних відділень в кластерних лікарнях, яких вже працює в Дніпропетровській області 13, повинно бути 18. Подивилися умови, подивилися, як працюють спеціалісти. На базі однієї з дніпропетровських лікарень створено центр досконалості Міністерства охорони здоров'я. Там постійно навчаються наші мультидисциплінарні команди. Рух вперед є. Дуже позитивні враження від того, що побачив.
То внимание врачей, конечно, поражает. Это от души, честное слово, это правда. Так что если вы в этом принимаете непосредственное участие, то мы вам благодарны.
Другий блок – це відновлення лікарень. Урядом вже виділено десь понад 500 мільйонів гривень на будівельні роботи в лікарнях у 2024 році на території Дніпропетровської області. Робимо все можливе, щоб і медичні, і реабілітаційні послуги були доступними, і якісними, і безоплатними для пацієнта. Дуже дякую всім медикам Дніпропетровщині за ту роботу, яку вони роблять, і також дякую Дніпропетровській обласній військовій адміністрації за чітку координацію всіх урядових рішень.